Вітаю, вітаю на каналі Taro.oberig. Я таролог Людмила, пропоную вам розклад на 2025 рік для водоліїв. І так, одна карта з колоди достається, 12 колод, енергія року. І так, водолії, січень місяць для вас. Січень місяць для вас. Карта про те, що ви будете святкувати в компанії однодумців, друзів, вам буде дуже класно та комфортно. Водолії. Водолії, карта на лютий місяць для вас. Так. Карта про якесь розчарування. Про лютий місяць остерігайтесь зради. Будьте дуже обережні в цьому. Це може бути зрада від тих людей, від кого ви навіть не очікували. Ось. І це вам може зробити дуже боляче, тому що ви від цих людей цього не очікували. І так, березень місяць для водоліїв. Березень місяць ви емоційно, на висоті, вам буде все подобатись, той стан, в якому ви знаходитесь. І так, квітень місяць для водоліїв. Витягую карту для водоліїв. Доленосна карта в квітні. У вас буде бажання усамітнитись та побути наодинці і знайти світло всередині себе. Травень місяць для водоліїв. Про що нам говорить травень? А травень нам говорить знову про емоції. Знову це про те, що все ж таки ви вийдете з того стану, що були, стану усамітнення, і ще не буде у вас такого сильного бажання повернутися до старих речей. Ви ще будете в такому невизначеному стані. Так, червень, липень, червень. Поспішаю. Але все ж таки, знову доленосна карта, все буде по справедливості. Якщо ви будете помірно себе так от вести, то і шлях вам буде відкритий. І він буде у вас надійний і безперешкодний.
Так, липень для Водолія. Липень для Водолія. Липень у нас говорить також доленосна карта, що кармічна карта, що будуть прийматися такі рішення, які будуть впливати на подальшу вашу долю. Ну, якби це і так зрозуміло, але все ж таки це те, що неминуче, воно все одно станеться так, як має бути. Можливі якісь в чомусь спочатку труднощі, але ж ви досягнете того результату, який ви маєте на меті. Тому що це про те, що якщо це по долі, то воно буде обов'язково так, як має бути. Далі, серпень місяць. Серпень місяць – це про те, що ви будете десь вирушати в якусь подорож, і вона може бути, ну, дальня подорож, і буде вести вас до, ну, на краще. Ця подорож буде на краще. Десь будете їхати. Водолій.
Обласна військова адміністрація. Увага! Повітряна тривога, Харківська область. Негайно прямуйте до найближчого укриття.
Доленосна карта. Вересень місяць. Період якогось затища, період зміни, ну, думок. Наприклад, ви щось думали одне, а воно буде кардинально по-іншому все. А також це період, коли не варто розпочинати в бізнесі нічого такого предприймати. Ми ж розуміємо, що це розклад загальний, загальний фон. За особистими краще звертатись більш детальніше, розглядати ситуацію. Кому яка. Так, жовтень місяць. Жовтень місяць знову про якесь розчарування, зраду. Не будьте дуже довірливими. Завжди, перш ніж повірити, треба перевірити. Ось. Важка карта. Хочу витягнути ще додаткову карту, що це може, з чим це може бути пов'язано. З чим? Зі сваркою. Щось ви будете відстоювати свої кордони, отримаєте при цьому перемогу, нібито, ну, ви будете праві в цьому, да? Але задоволення ви від цього не отримаєте. Так що, можливо, зверніть увагу, що, можливо, тут якось треба змінити ситуацію і не дуже сильно то й доводити цю правоту, бо вона вам все одно не принесе користі. Листопад.
Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень. Так, і листопад для водолія, все вірно. Знайдете спокій в своїй будинку, там, де, як кажуть, і стіни гріють. Десь там, де рідні, там, де люди будуть, які вас підтримають та не дадуть зламатися. Тримайтеся і тримайтеся родини, я б сказала, та тих людей, в кому ви роками впевнені. Саме про це в листопаді говорить карта. Грудень місяць для водоліїв. Карта про невизначеність. Ви ще не знаєте, яким шляхом вам рухатися і що вам робити. Ось такий розклад для водоліїв є вже. Так що використовуйте дану інформацію собі во благо, і нехай все буде у вас добре. Буду вдячна вам за підтримку мого каналу. Лайк, репост або підписочка, або все разом. Буду щиро вдячна. Бувайте!